Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Ну що у нас сьогодні? Взяв рукавички, значить буде у нас сьогодні ремонт. Ремонт буде заміна прокладки гідробака, як ви бачите, у нас тут тече воно, навіть зараз капає. І заміна сальника. Ну, побачив, що там, поки будемо лізти туди, можливо, ще щось поміняємо. Роботи тут, звичайно, багато, як я бачу. Ніколи ми це не розбирали, не дефектували. Тому будемо це перше робити, строго не судіть. Зараз що? Надіваємо рукавички. В першу чергу зливаємо масло з гідробака, відкручуємо тут трубку. І будемо забирати цю всю хренотень <laughs> і добиратись до оцих всіх болтів. Тут вроді би їх 6 штук чи скільки там. Побачимо, як вони відкрутяться. І будемо пробувати знімати гідробак. Гідробак, я думаю, тут не знімався. Стоїть ще й з заводу, то думаю, буде важко. Ну, але будемо бачити, так як прокладка вже трохи бачу, відходить. Буде видно. Будемо вам показувати. На дворі трохи жара. Думали трактор виганяти на сонце, але ну його в баню. <laughs> Будемо розбирати в гаражі. Тут прохладно, нормально. Тому всім приємного перегляду, заварюйте чайок, бутери і погнали. Вже біжить. Ого! Що тут? Этой пошел. Этой пошел. Этой отжатый. И этой отжатый. И этой отжатый.
І цей вжатий.
Я ті всі віджати.
Ну що, друзі, розібрали, значить, ми вже все. Щойно я почав відкручувати болти. Ті, що тримають гідробак, всі, ну, пішли без зусиль. Всі відкручуються просто, просто легко. Тому, можливо, через те, що у нас були послаблені болти і залитий Т-17, так воно і все вийшло. Тому зараз відкручуємо. Думаю, ну дивіться, все йде просто легко, тріщоткою. Ну, тобто, болти були віджаті. Геть усі. Зараз, значить, відкручуємо і будемо пробувати знімати. Слідкуємо далі. Значить, чуня. Або нехай, не кажи. Не позоримося.
Що желізо?
Ой, який легкий.
Як мотор може більше нафіг. Я можу взяти, візьму потягнути.
Давай. Опа. Курва.
Забагато знову забагато. А мені їбать. А, то.
Типа такий, трохи важкуватий. Трохи руку причавив мені.
А мені ногу.
Ну, так видирається.
Єбать, я така прокладка.
Треба покласти його на щось. Фух.
Та я от вас зали.
Що там? Подшипник нормальний?
Як
Там на подшипнику, мабуть. Ні, а ні. Тихо, тікай, тікай, тікай. Тікай, тікай.
Не так ходить.
Ні, тут я ж бачу, що не так ходить.
Ну і так дуже чуть-чуть. Мені ще на тому їздити буде.
Ну що, підписники, зняли ми гідробак. <laughs> Думав я, буде він набагато легший. Ну, але я його, в принципі, сам зняв. Масло ще стікає. Так я і казав, що у нас були послаблені болти і пустила прокладка. Де наша прокладка?
Отам.
Ну, прокладка, ви вже це розумієте, що прокладки вже просто хана була. Тому зараз все гарно зачищаємо. Почищу ще фільтра цього гідравлічного. Що у нас тут по коробці? ВОМ, в принципі, все нормально, ще по цьому діти будуть. Тут теж все добре. В принципі. Так що, зараз що? Зачищаємо. Міняємо ще сальника на ВОМ і будемо збиратися назад. Ну що, друзяки, тут все ми почистили гарненько, кришку теж почистили, сальники витягли. Зараз йдемо на обід. З обіду прийдемо, буде наше по плану поставити два сальника і почищу ось цього фільтра на гідравліку. Почищу там такі стоять сіточки, помию їх в соляри. Думаю, це не завадить. Тому всім смачного, і ми теж зараз йдемо їсти, так як вже живіт подає признаки, <laughs> що треба поїсти. Не перемикаємося. З обіду я вже встановив сальнички два штуки. Хто не знає, розмір 38 на 58. Два штуки. Це поки лежить. Зараз будемо відкручувати цю кришку. Вдягаємо рукавички. І тут це фільтр масла від гідробака. Тому зараз відкручуємо. Що ти? Ось, друзі, дивіться. Сіточки повністю забиті. Зараз будемо їх мити. Ми раз давно нас гідравліка погано піднімала. Ми розібрали, помили всі сітки, і гідравліка просто рвала. Ну, колодка тут була на 40 з чимось, 5 метрів вона піднімала повністю. Тому зараз будемо мити.
Сіточки почистили. Як же приємно ставити чисті деталі. Все, зараз ставимо кришку і будемо далі працювати. Не забуваємо пружинку. Прокладка тут добра. І зажимаємо. Все. Ну що, друзі, у нас другий день. Вранці вже пішов дощ. Жарко, парить, але ми вже поставили гідробак, як ви бачите. В принципі, ставиться він, як то кажуть, важко. Трохи помучились, але гідробак на місці. Наразі тут нічого не підтікає. Сальники теж. Ну, сальники тут, понятне діло, треба перш карданом попрацювати. А так, в принципі, поставили. Прокладку я мастив солідолом, але треба було герметиком. Герметик більш такий тягучий, жорсткіший. А так, все добре. Тут уже, в принципі, нема що показувати вам. Тут уже все ясно. Дві трубки під'єднувати. Фільтр я почистив цього, сальники поміняв. Тут уже що, дві трубки, тягу на АВО і все. І ці розкоси поставити і все. Тут вже нема що такого показувати. Тому ми будемо зараз збирати все. А вже далі, слідуюче відео, плануємо їхати косити. Що не планую їхати косити, а я планую їхати з ним вам показувати роботу трактора, роботу навіски всього цього механізму. Тому якось так. Не перемикаємось, підписуємось. Далі ще у нас багато плану. Ще треба поміняти наконечники рульові. Ну, як то кажуть, це трактор такий, що потребує уваги. Тому всім дякую за перегляд. Побачимо, що з цього попрацюємо, подивимось, чи буде підтікати чи ні. Вам покажемо, звичайно. Тому всім мирного неба, здоров'я і зустрінемось в наступному відео. Всім до побачення.